Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я висіюю огірки. В мене нема теплички ніякої, тому я потім їх буду висаджувати вже у відкритий ґрунт у травні. То коли я сію, щоб висадити в травні вже підрощену розсаду. По-перше, для чого підрощувати розсаду? Можна посіяти вже одразу ґрунт, але це можна зробити лише у травні, коли нічні температури не будуть опускатися нижче 15 градусів. І це десь приблизно від середини до кінця травня. І поки розів'ється, то врожай буде вже десь у кінці червня, початок липня. Щоб прискорити врожай, настання цього врожаю, потрібно, звісно, раніше висадити. Якщо у вас є парнички, ви висіюєте в парнички, але якщо, як і в мене, нема, то спочатку розсадні стакани, перевалка і потім вже висаджування у відкритий ґрунт, і вже вона буде підрощена і почне рости у відкритому ґрунті. Тож, як я це роблю в цьому відео? За декілька днів до моменту висіювання я проключую огірочки. До речі, щодо строків висіювання, коли це потрібно робити, є в мене відео, я його прикріплю до цього відео у кінці. Так, подивимось, що в мене тут є. В мене є Гектор F1, є Пучіні F1 і Рішельєвський. В мене залишилося тут буквально по два з минулого року і 10 насінинок Гектора. О, як бачимо, вже Гектор проситься, вже навіть переріс, бачите? Нічого страшного, я чого так залишила, бо в мене ось тут одна так і не проклюнулась, бачите? І тому я чекала, поки вона проклюнеться, на жаль, щось вона не збирається. Добре, що в мене тут? Пучіні проклюнувся один, другий був пошкоджений, і я на нього не робила ніяких ставок. Цей проклюнувся, можна висіювати. Рішельєвський ще не проключився, тому його поки відкладаємо. Не обов'язково проключувати огірочки. Якщо ви впевнені в насіннях, можна їх одразу висіювати. Але все ж таки я роблю це. Ще в мене є Бьорн, Чайковський, Шакті. Я їх сьогодні покладу також ось так на те, щоб вони пустили свій корінчик. Сіяти я буду ось в такий розсадний стаканчик, не буду повністю заповнювати під самий верх, а дам можливість витягнутися рослинки, вона все одно потягнеться, тому що це вирощення під лампами або на підвіконні. І десь приблизно ось посюди я буду насипати ґрунт і висіювати у ґрунт. Також я зробила обов'язково ось такий отвір для того, щоб зайва волога уходила і ґрунт не був вогким, дуже сильно не застоювалась тут волога, бо згниє рослина.
Ґрунт можна брати будь-який, в мене ось такий для розсади. Що хочу сказати, в ньому є гілочки, є кам'янці, тому варто його просіяти або мати це на увазі. Я купувала поліський, ось він дуже гарний, нічого просіювати не потрібно, але ще коштує він майже вдвічі дорожче, ніж цей. Це я брала по акції також. Ось цю торфосуміш я не рекомендую. Взагалі ні, дуже багато каміння, дуже багато гілок, постійно потрібно просіювати, і також він ось в такий ком береться, нема агроперліта. Ось так виглядає. Насипала ґрунт, притиснула, зробила отвір, пальчиком я роблю. Викладаю корінчиком униз рослинку і загортаю. Не потрібно дуже сильно притискати, вода зробить при поливі своє. Не бійтеся залити рослинку водичкою, зайве піде. Коли ви поливаєте в перший раз, коли висіюєте, заливати можна. І вже, як бачите, зайве вийшло. Ставлю в парнічок під лампи. В мене це стілаж для розсади з лампою і також з плівкою, і робиться парнічковий ефект. Можна на горі покласти пакетик або плівочку, щоб скоріше проклюнулась рослинка. Але так як в нас вже рослинка проключена, можна цього і не робити. Якщо у вас нема ось такого парнічка з лампами, і ви ставите на підвіконня, тоді все ж таки краще накрити плівочкою. І залишається чекати паростків, не поливаємо, поки земля не просохне. Ви маєте бачити, що сантиметр згори, може навіть і до 2 сантиметрів, має бути сухим і тільки тоді здійснювати перший полив. Обов'язково підпишіть розсадний стакан, щоб знати, де що у вас знаходиться, де що росте, бо коли вони виростуть, поміняєте місцями стаканчики, вже не будете знати, де що росте. Тому важливо відслідковувати. Чому це важливо відслідковувати? Щоб знати, який сорт чи гібрид гарно росте саме у вас на городині, саме з вашими обробками, саме з вашим доглядом, який буде більш врожайний саме у вашій полосі, де ви вирощуєте. І потім для себе вибрати вже той, який 100% дає гарні врожаї, менш примхливий.
Не забуваємо про температуру вирощення розсади огірків. Це має бути для того, щоб вони виросли, проклюнулись 22-25 градусів. І після того, як вони вже прокльовуються, щоб вони не потягнулися, зменшуємо температуру, тобто переносимо їх туди, де менша температура, десь приблизно 18-20 градусів. І для того також, щоб вони не тягнулись дуже сильно, їх потрібно обов'язково досвічувати лампами досвідчення, не тільки тримати на підвіконні, бо на підвіконні вони можуть потягнутися. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Не забувайте ставити вподобайку йому, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Давайте вирощувати городину разом з вами. І я вам бажаю гарних врожаїв.
Хто додивився до цього моменту, я покажу вам, пройшло 9 днів з моменту висіювання. Ось такий вигляд мають огірочки, вони потягнулися. В мене тут достатньо тепленько, тому що на вулиці тепло і знизити ще менше температуру ніяк не виходить, навіть відкриваючи вікна. І вже зараз можна полити огірочки і підживити ті, у яких є вже перший листочок. Сходи нерівномірні, наприклад, ось ці швиденько в мене дали перший листочок, а ось ці ще такі манюські. І тут також ще манюські. А подекуди навіть ще й не взійшли. Як підживлювати, буде у наступних відео.